Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Ми продовжуємо з вами роздумувати над частинами Святої Меси. На попередній катехезі ми говорили про прийняття святе, Святого Причастя, чим є Святе Причастя, вірніше, ким є Святе Причастя, тобто сам Ісус приходить, як ми приходимо в процесії. А зараз хочу звернути увагу на декілька практичних питань. Перше, це хто може уділяти святе причастя. Звичайним служителем роздавання причастя є ті особи, які були висвячені, тобто єпископи, священники та диякони. Але є теж надзвичайні служителі уділяння причастя, це особи-миряни, які мають від єпископа дозвіл на роздавання святого причастя. Або цей дозвіл можуть отримати від священника, якщо йдеться про одноразове уділення святого причастя. Ці особи є помічниками в таких випадках, коли є багато людей, які приступають до причастя, а є один або замало священників чи дияконів. Або в тому випадку, коли священник має якусь фізичну перешкоду, якусь хворобу, у зв'язку з чим він не може уділяти святе причастя, тому йому можуть допомагати особи-миряни, які мають на це відповідний дозвіл. Цими особами можуть бути богопосвячені особи, сестри-монахині або брати-монахи, можуть бути семінаристи, або може бути вірний прихожанин даної парафії, який є прикладом для інших людей, і йому довірено теж <clears throat> бути надзвичайним служителем уділяння святого причастя. Наступне питання, скільки разів людина може приймати святе причастя в один день? Максимум два рази в день, і тільки за тої умови, що другий раз людина є присутня на святій Месі повністю від початку до кінця. Якщо йдеться про неділю, то в неділю потрібно бути на святій Месі від початку до кінця. І на першій, і якщо людина йде ще на одну месу, то так само може прийняти причастя лише в тому випадку, коли вона прийшла від початку служби, служба розпочинається знаком Хреста і закінчується благословінням. Але заохочуємо, щоб приходити завчасно, щоб приготуватися до зустрічі з Богом. Наступне запитання, чи може священник не уділити причастя якійсь людині?
Умовами прийняття причастя є те, щоб людина була охрещена, щоб була вільна від важкого гріха, щоб не мала церковних кар, а також не мала публічного гріха, і теж, щоб людина вміла розрізняти святе причастя від звичайного хліба. В таких випадках, коли священник знає, що людина не охрещена, має в цьому впевненість, тоді він повинен не уділяти святе причастя, має обов'язок не уділити причастя, тому що священник є відповідальний за те, кому він уділяє святе причастя. Натомість ця умова, вільність від важкого гріха, священник не може знати, чи людина має важкий гріх, чи не має, не може цього оцінити. Навіть знаючи про важкий гріх іншої особи, та людина могла перед Святою Месою посповідатися, можливо, під час меси посповідатися. Священник цього знати не може, тому повинен уділяти святе причастя, незважаючи на це. Якщо людина, наприклад, належить до якоїсь політичної партії або до якогось руху, який публічно виступає проти християнських цінностей, наприклад, виступає за аборти, і людина це підтримує, тоді теж священник повинен не уділяти святе причастя такій особі, тому що людина публічно виступає проти християнської, проти церковної науки, тобто проти навчання церкви. <clears throat> Наступне питання – це духовне прийняття святого причастя в тих випадках, коли людина фізично не може бути присутньою на святій Месі, вона може завдяки зараз засобам масової інформації може брати участь в святій Месі онлайн і духовно приймати причастя. Особливо всі ми мали таку практику, або більшість, під час пандемії коронавірусу, коли більшість залишалися вдома і духовно приймали святе причастя, тобто духовно з'єднувалися з Ісусом Христом. Наступне питання – це Євхаристійний піст, який триває годину перед прийняттям причастя. Це мінімум година, коли ми нічого не їмо, можемо пити воду, можна приймати ліки, якщо людина потребує, але не їмо ніякої їжі, не вживаємо якихось напоїв. Для чого? Для того, щоб виразити те, що я очікую на зустріч з Ісусом. Молитвою і постом готуємося до прийняття Святого Причастя. І останнє, на що хочу теж звернути увагу у зв'язку з е, цією частиною Святої Меси, прийняттям Святого Причастя, що е, діти або ті особи, які ще не приймають Святого Причастя, вони не повинні йти в процесії на благословіння. Благословіння є в кінці Святої Меси. Натомість тоді, коли є прийняття причастя, повинні приходити тільки ті особи, які приймають причастя, а ті особи, які будуть просити про індивідуальне благословіння, на це є місце в літургії на завершення Святої Меси. Тому бажаю кожному з нас глибоко, щиро переживати присутність Христа під час кожної Євхаристії. Слава Ісусу Христу!